Продовжуємо. Друга частинка відео. Отже, 4 множимо на 2 – 8, плюс 1 – 9. Перетворимо на дріб 9 четвертих. В свою чергу можемо записати як частку із двох дробів, із двох коренів. Да? Корінь із 9 в чисельнику, корінь із 4 в знаменнику. Корінь із 9 буде 3, бо 3 в квадраті дасть нам 9. Корінь із 4 буде 2, бо 2 в квадраті дасть нам 4. Перетворимо на <clears throat> мішане число, да, що це у нас буде 1,1 друга. Да? Пригадуємо, що в знаменнику повинно бути число більше, ніж в чисельнику. Да? Так, аналогічно можна зробити усно п'яте. <clears throat> Дивіться, перетворимо на дріб 16 множимо на 1 – 16, плюс 9 – 25 шістнадцятих. Да? Корінь із 25 – 5, корінь із 16 – 4, отже буде відповідь 5 четвертих. Перетворюємо, буде 1,1 четверта. Як бачите, завдання не складні, да? Просто треба не поспішати. Наступне, номер 625. Обчисліть значення добутку. І перше, <clears throat> добуток двох коренів. Корінь із 2 множимо на корінь із 32. Жодної відповіді ми не знаємо, да? Але пригадуємо <clears throat> сьогоднішній теоретичний матеріал, що ми можемо замінити добуток коренів одним коренем. Да? Під коренем що у нас буде? 2 множимо на 32. 2 множимо на 32 буде 64. Отже, у нас буде корінь із 64. Це 8, да? 8 квадратів <clears throat> дасть нам 64. Друге. Корінь із 2 множимо на корінь із 50. Замінимо одним коренем. Під коренем буде добуток, да? 2 множимо на 50. Перемножимо. Що це буде у нас? 100. Отже, буде корінь із 100. Яке число в квадраті дасть нам 100? Це 10. Да? 10 в квадраті буде 100, отже, відповідь 10. Так, давайте тепер розглянемо п'яте завдання. Корінь із 1 сьомої множимо на корінь із 7 тринадцятих і множимо на корінь із 13 36.
Ми розбирали з вами теорію, у нас там було два кореня, да? І перед цим ми використовували два кореня, записували добуток під одним коренем. Але це можна використовувати для будь-якої кількості множників. Давайте зараз всі три множника запишемо під одним коренем. Що у нас буде? 1 сьома множимо на 7 тринадцятих, множимо на 13 тридцять шостих. Все, що можна скоротити, скоротимо. 13 і 13 скоротимо на 13, будуть одинички. 7 і 7 скоротимо на 7, будуть одинички. Що у нас залишається? Корінь із однієї 36. Можемо записати як корінь з 1 поділити на корінь із 36. Корінь із 1 – це одиничка, бо 1 в квадраті буде 1. Корінь із 36 – це 6, бо 6 в квадраті дасть нам 36. Схожий шостий номер, да? Шосте завдання. Що у нас буде? Подивіться, коли ми запишемо під одним коренем, у нас буде добуток 3 сьомих, множимо на 3 і множимо на 1 сьому. Що це у нас буде? У нас нічого не скорочується, да? В чисельнику у нас буде 9, в знаменнику 49. Розпишемо як два корені. Корінь із 9 буде 3, корінь із 49 буде 7. Отже, да? Виконали. Далі наступний номер 627. Записуємо. Номер 627. Обчисли значення частки. І записуємо перше завдання. Корінь із 18, ми не знаємо такого виразу, да? Не знаємо, скільки це буде. Ділимо на корінь із 2. Теж цілого числа тут не буде. Але пригадаємо теорію і можемо записати як корінь із частки 18 ділимо на 2. 18 ділимо на 2 буде 9. Отже, отримаємо корінь із числа 9. Яке число в квадраті дасть нам 9? Звісно, 3. Отже, відповідь 3. Як бачите, все нескладно, да? Друге. Корінь із 7,5 ділимо на корінь із 0,3. Аналогічно можемо записати як корінь із частки 7,5 ділимо на 0,3. Для того, щоб нам було легше зараз скорочувати, давайте і чисельник, і знаменник дроб помножимо на 10. Пригадуємо, що дріб не зміниться, якщо чисельник і знаменник помножити або поділити на одне й те саме число. Да? Отже, домножили на 10. 75 третіх. 75 ділимо на 3. Це в нас буде 25. Корінь із числа 25. Яке число в квадраті дасть нам 25? Це 5. Да? 5 в квадраті 25. Отже, корінь із 25 буде 5. Третій приклад аналогічний. Да? Давайте розберемо четвертий приклад. Корінь із 3 ділимо на корінь із 27. Можемо записати як корінь із 3 27. 3 27 можемо скоротити на 3. Що це в нас буде? 3 ділимо на 3 одиничка, 27 скоротимо на 3 – 9. Корінь із 1 дев'ятої. Можемо записати як корінь із 1 ділимо на корінь із 9. Корінь із 1 у нас одиничка, корінь із 9 – 3. Отже, отримали 1 третю. І давайте розберемо ще останній п'ятий приклад. Корінь із 8 ділимо на корінь із 50. Можемо записати як корінь із частки 8 п'ятдесятих. Так, скоротимо на 2. Що ми отримаємо? 8 ділимо на 2 – 4. 50 ділимо на 2 – 25. Корінь із 4 25. Можемо записати як частку коренів. Так? Корінь із 4 ділимо на корінь із 25. Яке число в квадраті дасть нам 4? Звісно, це у нас 4. Яке число... Ой, вибачте, звісно, це у нас 2. 2 в квадраті дасть нам 4. Яке число в квадраті дасть нам 25? Звісно, це 5, да? 5 в квадраті дасть нам 25. Отже, відповідь буде 2 п'ятих. Як бачите, завдання не складні, розв'язуються просто. Да? Пригадуємо якісь елементарні тут поняття, да? Як скоротити дріб, як поділити, а так все дуже-дуже просто. Ваше домашнє завдання. Подивіться уважно на нього. Застосувавши теорему про корінь із добутку, знайдіть значення виразу. І перше, корінь із, і під коренем два множники 64 і 0,4. Далі, друге, корінь із 20 множимо на корінь із 5. Третє, корінь із добутку 32 множимо на 98. Друге, застосувавши теорему про корінь із дробу, знайдіть значення виразу. Перший вираз. Корінь із 36 169. Друге. Корінь із 80 ділимо на корінь із 5. І третє. Корінь із 2 ділимо на корінь із 18. Як бачите, завдання не складні. Схожі ми сьогодні виконували. Ваше завдання – виконати класну і домашню роботу. Роботи виконуємо охайно. Не забуваємо записувати число і тему. Да, я вам в Вайбері завжди тему пишу. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів!